Як думаєш, нашим глядачам зранку сподобається така романтика?
Я думаю, що таке не може не сподобатись.
Ну, зараз ми принаймні доведемо, як сильно ми любимо
Тим більше, що сьогодні. Отож,
своїх глядачів.
Дорогі наші телеглядачі, ми щиро зізнаємося в коханні вам. Ми пропонуємо вам свою руку, руки, точніше, серця і все, що в нас є. Залишайтесь з нами завжди.
Ми завжди, ми вас дуже любимо. І не тільки в День Святого Валентина, а завжди ми вас любимо, дорогі наші.
Зі святом вас!
<laughs> Доброго ранку! Сьогодні такий особливий, незвичайний і романтичний день. Я думаю, сповнений сюрпризів для кожного. І навіть для Михайла. Я вчора трудилася, не скажу, що довго обирала подарунок, але принаймні приклала до нього максимум зусиль. Отож, дорогий мій колего, я вітаю тебе з Днем Святого Валентина.
Так.
Бажаю, щоб в твоєму серці завжди була любов до твоєї коханої людини, до життя, до людей, які тебе оточують, ну і, звичайно ж, до мене, твоєї найулюбленішої колеги.
Дякую. Я хочу.
Не думай, що там щось дуже дороге, що там якийсь дорогий годинник.
Ні, я хочу. А, ого.
Ти знаєш,
Так, це печиво з побажаннями, так? Чи з пророцтвами?
Це печиво З пророцтвами.
Друзі.
Я вчора його пекла дуже довго, тому вибачте, будь ласка, за мій сонний вигляд.
О.
Приблизно до другої години я його вчора випікала.
Я зрозумів.
От, знаєш, ти будеш з'їдати по одній печенюшці, так скажу, на кожен наш вихід. Оце перше буде.
Я зрозумів. А можна я сьогодні от прямо зараз подивлюсь, що там є?
Ну давай, одну ти дивишся зараз. Так.
Щось я зараз подивлюсь відразу.
Так, що там?
Так, друзі. Тут написано: «Скоро тебе відправлять у відрядження в Антарктиду».
<gasps>
Яке позитивне побажання в День Святого Валентина.
Ну що поробиш, але печення ти мусиш спробувати і сказати, що яка я гарна господиня.
Дивись, я вже його куштую. І тим часом беру і дарую тобі твій подарунок.
Так, це я, чекай, чекай, хочу вгадати спочатку по запаху. Це має бути ковбаса у вигляді серця.
<laughs> Ну, ти майже вгадала. Я вітаю тебе з Днем Святого Валентина і хочу тобі побажати, аби
Аби в мене було все добре.
Аби ти мала кому готувати такі печива. І аби тебе завжди любили, так як, я думаю, тебе люблять наші телеглядачі.
Так, друзі, вам цікаво, що тут?
От.
Не перемикайте, а дивіться.
Так, ну подивись. А печиво дуже, дуже смачне, до речі, друзі.
Так. Печиво, до речі, як воно називається? Імбирне. Так.
Угу.
Клас.
Так.
Мені подобається. Друзі, я сподіваюся, зараз ваші половинки приготували щось подібне для вас. І ви так само з нами ділите цей момент щастя.
Все, друзі, я не впевнена, що я сьогодні проведу з вами 2 години, адже я відправляюся їсти свою піцу!
Ну, ти замовила в понеділок, якщо не помиляюся, і це не просто піца, це піца, я її назвав екстра м'ясо edition. Тому що там купа м'яса, я знаю, що ти його любиш, і спеціально для тебе таке зробив.
Слухай, в мене враження, що ми з тобою якісь ненажери. Адже не знаючи, що приготували один одному, приготували їстивні подарунки.
Так, друзі, готуйте свій сніданок, робіть подарунки одне одному і всім гарного початку Дня Святого Валентина.
Цілуйте, вітайте, обіймайте своїх коханих і будьте з нами.
Так.
У нас сьогодні всього дуже багато цікавого. Не перемикайте телеканал Тиса 1.